Це в нас третя дитинка, дівчинка, перші два хлопці, то з іменем було трошки складно. Але ми з чоловіком маємо однакові погляди. В нас були критерії, щоб, по-перше, це було просте звичайне ім'я, щоб гармоніювало з по батькові, ну і щоб, відповідно, милозвучне.
Анна, саме так Вікторія з чоловіком назвали свою донечку. Вирішили із ім'ям не фантазувати, хоча було складно обирати.
Хлопчиків називати простіше якось було, ну тому що більше імен, які отак прилягали до душі. Микола – це тому, що там в сім'ї всі Миколи, там вже йшло. Віктор, ну вибирали, тому що от подобалась сім'я. Ну і плюс мене звати Вікторія.
У Рівненському управлінні юстиції кажуть, що в 2023 році батьки переважно називають своїх діток традиційними іменами.
Андрій, Макар, Матвій, Максим, Давид, Володимир, Ілля, Олександр. Для дівчинок давали імена теж традиційні, наші українські імена – це Анна, Вероніка, Дарина, Єва, Меланія, Наталія, Ольга, Соломія, Софія, Уляна і Христина.
Але є й ті, хто обрав більш унікальні імена, деякі з них навіть важко вимовляти.
Хлопчикам Авенір, Айсель, Амір, Анелі, Гордій, Дамір, Дарен, Еван, Ерік, Єлисей, Єремій, Левій, Лук'ян, Любомир, Мануель, Ренат, Серафим. А дівчинкам давали такі імена: Авігея, Агафія, Аделія, Асія, Версавія, Златослава, Стефанія, Мілітіна, Неона, Ніколь, Руфіна, Саїда, Сюзанна і Фатьма Зехра.
Загалом тенденція із народжуваності в Україні після повномасштабного вторгнення знизилась згідно із офіційними даними НСЗУ.
В 2021 році в нас в Україні за відкритими даними дашбордів НСЗУ народилося близько 240 тисяч новонароджених. В 2022 році в Україні народилося до 150 тисяч новонароджених. І на сьогоднішній день, майже рік пройшов, неповних 12 місяців, народилося понад 160 новонароджених діточок.
А от цікавим є те, що, за словами Світлани Муравської, навіть попри війну у їхньому закладі тенденція щодо народжуваності на рівні довоєнного стану.
У нас в пологовому будинку тенденція, ми відмічаємо збільшення кількості пологів. В 2021 році в нас народилося 2620 діточок. В минулому році, в час повномасштабного вторгнення, ми мали 2318 пологів, і в цьому році ми маємо вже понад 2,5 тисячі пологів.
Таку приємну тенденцію для Рівного Світлана Муравська пов'язує із тиловим регіоном, куди приїздять народжувати з різних областей. Ілля Томашевський, Павло Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.